Ім'я Богуш має давнє походження і є усіченням двоосновних слов'янських імен, таких як Богуслав або Богухвал. Процес утворення імені супроводжувався зміною фонем, зокрема ініціальної фонеми «щ», що призводило до появи звука «ш». Згідно з Д. Богданом, ім'я могло також виникнути від повного імені Богуслав. На думку М. Кнаппової, ім'я Богуш могло виникнути в чеському середовищі і замінити давніше утворення Богун. Найперше документальне свідчення про ім'я Богуш зустрічається в записах угорського королівського писаря тисяча двісті тринадцятого року, де згадується ім'я Бюгус. Ім'я Богуш почало масово використовуватися українцями в шістнадцятому-вісімнадцятому століттях. У грамотах, написаних в Сучаві, Луцьку, Острозі та Вільні, фігурує багато осіб з ім'ям Богуш, зокрема в грамотах п'ятнадцятого століття. Протягом тисяча шістсот сорок дев'ятого року у війську Запорізькому також діяли кілька козаків з іменем Богуш. Сьогодні ім'я Богуш вживається серед чехів, словаків, поляків та білорусів. У Польщі налічується близько семисот сімдесяти трьох осіб з ім'ям Богуш. У старопольських записах це ім'я зазвичай містить зімкнений приголосний, хоча іноді зустрічається і щілинний ш. Схожі на Богуш імена Богут, Богун, Когут, Могуч.